Так, е- що хотів сказати? Пасха ж не тільки у військових, у нас же ще є і бучачики. Так що їм теж я зараз готую такі от пакунки, подарунки. Я, кстати, не знав, що є такі красиві печенюшки, круті. Там же ж і Владик, і Вова. Я ж, в отличие від першої ляді, не виставляю фотки малого, а стараюсь допомагати. Е, далі. Накладні документи, квитанції, чеки, все до копійки вашої звітую про те, що ми зараз закупляємося вже останні е, закупки на поїздку е, на Пасху до хлопців. Що прошу? У мене одне прохання, будь ласка, допоможіть допакувати сімі пацанам посилки. Це пауербанк вони попросили і е, ліхтарики. Все інше, що вони просили, я вже скупився. Оце єдине, що попрошу. Плюс-мінус, це я десь там п'ять п'ятсот, воно десь так. Все остальне я вже майже закриваю, вже потихоньку скупляюсь. Що на карандаш беру, потім на довір'я завожу. От. Е, два дня практично вже таких сильних, потужних осталось. Будь ласка, піднапряжіться, допоможіть вже дозакривати, та ми вже собі поїдемо з Богом та повеземо все це хлопцям. Все, всім велике дякую. Реквізити ви знаєте. Поможіть. З наступаючим. Так. П'ять тисяч як не було. А, <coughs> ну, зато багато чого скупилися. По, по спискам, в принципі, багато що. Знаєте, що мені подобається? Мені подобається, що люди тебе знають, говна не підсунуть, скидочку зроблять, оптову ціну поставлять. Воно мелочь, а приятно. Називається чоловічність. Так що всім спасибо, полетіли далі.